Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Друзі на все життя. 1 Самуїлова 20:34. Йонатан був засмучений за Давида, бо його образив його батько. Англійський поет Вільям Купер знайшов собі друга в особі пастора Джона Ньютона, колишнього работорговця. Купер страждав від депресії і декілька разів намагався вчинити самогубство. Ньютон періодично відвідував його, і вони подовгу гуляли, розмовляючи про Бога. Якось у Ньютона виникла думка, що його другу буде корисно зайнятися творчістю, і він запропонував йому скласти збірку духовних гімнів. Купер погодився і написав багато пісень, які згодом стали відомими, зокрема, «Бог діє таємничим чином». Коли Ньютон переїхав до іншого міста, вони зберегли дружбу і листувались до самої смерті Купера. Я бачу паралелі між міцною дружбою Ньютона і Купера та дружбою Йонатана і Давида в Старому Завіті. Після перемоги Давида над Голіятом Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою і полюбив його Йонатан як душу свою. Хоча Йонатан був сином царя Саула, він захищав Давида від заздрощів та гніву свого батька. У відповідь на це Саул у своїй люті навіть кинув списа на Йонатана, щоб убити його. Йонатан ухилився від зброї і дуже засмутився через несправедливе ставлення до його друга. Дружба Давида з Йонатаном і Ньютона з Купером давала їм життєвих сил підтримувати один одного в любові до Бога і в служінні йому. А як ви можете сьогодні підтримати свого друга? Яку роль відіграє дружба у вашому житті? Як ви можете проявити Божу любов до своїх друзів і зміцнити їх у вірі? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені радіти дружбі та спілкуванню з Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.